Фільм, який вам я порадив, ну, ви вже його знали, те, що вчора проговорили, «День сурка». Ну, хто дивився, от згадуйте, згадуйте, що цей герой весь час робив? Він весь час намагався сподобатись, бо він закохався. Він закохався. Так, перший імпульс кохання він був самого низького, примітивного нашого свадхістального рівня. Згадайте, він весь час намагався кожного дня спокусити, так, це примітивний, егоцентричний, інстинктивний рівень, оцю жінку, героїню. Бо вона дійсно в певній мірі, по відповідності. Якщо ви подивитесь, фільм дуже глибокий насправді. По суті, вони однакові, але по формі дивимося, він герой такий негативний, а вона така позитивна, вона там така моральна. Але насправді вони однакові. І в неї сила жіночості, яку він почув. Красива жінка, він почув собі. От. Так і формується на інстинктивному рівні відносини. Але ж вона обліко моралі, да? Вона ж така вся, не така, як він. І от він весь час намагається їй сподобатися. І що він робить? Зверніть увагу. От так дійсно працює чоловіча природа, тільки на кожному поверсі. Що він робить? Він весь час намагається показати їй, що він є цінність, що він є вагомість, що він вміє щось. Так? Оце є дієвість. Чоловік – це дієвість. І він показує, дивись, я вмію так, я вмію там так, я так, я так, я так. З усіх сторін він показує, який він дієвий. А дієвість чоловіка – це є отой принцип даючий. І оця дієвість в відображенні того, кому він дає, оце є стан любові чоловіка. Чоловік любить саме таким чином, проявляє цю любов через те, що він набуває оцієї вагомості, цінності, здобуває щось, мамонта, і каже, дивись, дивись, який я. Величина, сильний, умний, красивий і так далі. І що має жінка виразити відносно оцієї цінності? До речі, оцей фініш цього, ну там, да, він ішов, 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 і як, хто в нас слухав 10-й код, сакральний код, пам'ятаєте? Колесо фортуни. Колесо фортуни, і от ми йдемо, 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 йдемо вверх. Як часто люди попадають в ілюзію, якщо ти йдеш вверх, то ти вже ж нібито да. Але ні. <laughs> І от підходимо, де сидить зверху хто? Сфінкс, да, сфінкс, який поєднує в собі. І в першу чергу суть сфінкса – це що? Це наша первинна богоангельська природа. Навіть не людська, а богоангельська природа. І от туди нам потрібно в першу чергу повернутися. Сьогодні будемо про це говорити з вами. І от той випадок з чоловіком похилого віку, коли він готовий був життя своє віддати. Оце і був перехід уже на той рівень. І дивіться, це такий важливий сакральний вираз, що дійсно жінка створює чоловіка, а чоловік створює жінку. Бо це дві енергії, єдині між собою. Чоловіче є світло, жіноче є любов. Немає світла, що буде? Темрява. Немає любові, що буде? Холод. Буде холод. Бо любов – це те, що в життєвому, в нашому такому формі взаємодії, це тепло. Так? І ми кажемо тепло, да, з людиною, комфортно мається на увазі. Да, вібрації духовні, вони прохолоді. Але ж ми з вами не тільки дух. Дух є основа. Але дух і виражає себе вже в матеріальному світі. І дієвість наша дає енергію, дає тепло. І от в завершення цього фільму, коли він виходить на той рівень, дивіться, він відпускає. Він уже відпускає оту, він кохає. Тільки рівень кохання перейшов уже на рівень ангельської природи. І він відпускає оту зацікавленість фізичної є, тільки, можна сказати, тільки фізичної єдності. Бо до цього була тільки намір фізичної єдності. Друзі, така природа чоловіка. Бо це ангельський центр могутності, ангельський центр єднання. І чоловіки всі хочуть єднатися. Така їх природа насправді. Тільки у кожного свій рівень відповідного єднання. І от він вийшов на інший рівень. І що робить ця жінка, яка постійно на нього дивиться, не поважаючи? Тільки-тільки він так набирає, набирає цінності там, потім раз щось він схалтурить, да, схалтурить <laughs> все рівно нещирість, а жінка ж вона ж відчуває, в момент відчуває цю нещирість, і вона раз в останній момент каже ні, до побачення. І ось тут, коли його виставляють на торг. Пам'ятаєте, в кінці вже його став, він холостяк, кажуть, аукціон, аукціон, давайте будете купувати. І от жінки, от які зараз присутні, які мене часто запитують, пливти чи не пливти, жити чи не жити.
Скажіть собі чесно, ваш чоловік, який біля вас, чи той, хто домагається вас, чи ви там розмірковуєте, от він є для вас самий вагомий. З усіх багато, до всіх ви з повагою, але ось цей самий вагомий, самий цінний. І ви готові за нього віддати все. І от вона віддає. От все, що в неї було, вона віддає все. Вона усвідомлює вагомість і цінність чоловіка. Тому чоловіку насправді не любов, бо жінка є сам стан любові, який постійний. Він просто має завжди трансформуватися в об'ємі. Чоловіку важливо, щоб вона відповіла по відповідності. І зрозуміла його цінність, зрозуміла його вагомість. Нехай вона невелика буде, але вона цінна для вас. А чому немає її? Бо ви її не бачите. А чому не бачите його цінності? Бо бачите тільки свою цінність. От тому й не буде ніяких відносин. От тоді й буде оця гра. Будь таким, як я, я ж духовна, я до церкви ходжу, я в академію ходжу. Да ходіть куди завгодно. Але якщо ви не розгляділи цю цінність, оцю вагомість, і не зрозуміли, що він для вас саме цінне. Маленьке, але саме цінне.